Свіжі овочі – один із головних компонентів здорового харчування. Але ранньою весною продажу можна знайти багато тепличних продуктів, а також привезених із-за кордону. Чого більше у такій городині – корисних вітамінів чи шкідливих нітратів та гербіцидів? Про це розкажемо прямо зараз. Купуючи свіженький пучок зелені або редиски під метро, ми розраховуємо отримати порцію корисних вітамінів. Натомість ризикуємо отримати нітратне отруєння. А де вона вирощується? Це екологічно чисто, значить, да, якщо з лісу. Як захистити себе від хімічної небезпеки і які саме овочі лідери за вмістом нітратів, ми розкажемо далі. Нітрати солі азотної кислоти є нормальним продуктом обміну азотистих речовин будь-якого живого організму. Тому без нітратних продуктів в природі не існує. Навіть в організмі людини щодня утворюється до 100 мг нітратів. Але у чому ж тоді небезпека нітратів? Якщо їх в організм потрапляє понад норми, нітрати перетворюються на нітрити. Вони блокують роботу гемоглобіну. Відтак розпочинається кисневе голодування. Це супроводжується запамороченням та нудотою. Також ознаками нітратного отруєння є пронос, блювота, підвищення температури тіла. Тому обирати ранні овочі для своєї родини слід дуже ретельно.
Если появляются ранние овощи, мы можем их покупать. Единственное ограничение такие существенные – это группа пожилых людей и деток, потому что у них порог, который можно употреблять нитратов, будет значительно ниже. И для того, чтобы себя немножечко обезопасить, покупайте не на стихийных рынках это все, где вы не можете контролировать содержание нитратов, а в каких-то, ну, опять же таки, в супермаркетах однозначно, где идет контроль содержания нитратов. Если вы покупаете на рынке, требуйте у продавца предоставления справки санэпидконтроля.
Протягом багатьох років ранні овочі на безпечність тестують у науково-дослідному центрі незалежних громадських експертиз. Сьогодні тут нам розповіли, яка городина зазвичай лідирує за вмістом нітратів.
Ранние какие-то парниковые помидоры или огурцы – это не самые нитратосодержащие продукты, потому что нитраты, они переходят, они водорастворимые, они любят переходить в зелень особенно сильно, то есть салаты. Свежий редис, то есть вот молодой, который вот сейчас, норма у него достаточно завышенная, поэтому, ну, скажем так, при всем желании дать маленьким деткам, наверное, есть смысл это дело ограничить.
Сьогодні у рамках нашої програми ми вирішили провести власне дослідження на присутність нітратів у ранніх овочах.
Це ми будемо робити за допомогою ось такого маленького приладу, який має назву нітрат-тестер. До речі, ним можна користуватися навіть у домашніх умовах. І для нашого експерименту я взяла три види ранніх овочів. А за інформацією фахівців, саме такі овочі найчастіше можуть містити некорисні хімічні сполуки. Вмикаємо нітрат-тестер. Ось тут пишеться норма вмісту нітратів у редисі 1500 мг на кілограм. Результат 82. Вміст нітратів є у нормі і взагалі цей показник є дуже гарним. Тепер беремо огірок. Норма нітратів в огірках тепличних 400 мг на кілограм. І ми отримаємо результат 49 мг на кілограм. Тобто вміст нітратів в цьому огірку також у нормі. І взагалі цей показник у 10 разів нижчий, аніж норма. І останнє, що сталося нам сьогодні поміряти, це зелень, черемша. Норма нітратів у зелені 2000 мг на кілограм. Скільки в нас тут? Зараз ми дізнаємося. Нітратів усього 7. Отже, можна сказати, що лісова черемша взагалі екологічно чиста. Але якщо ви все-таки не впевнені у безпеці ранніх овочів, ось що можна зробити із ними для очищення від нітратів.
Нитраты – это водорастворимые вещества. Это означает, что если вы тщательно помоете и оно еще в воде полежит, то есть есть шансы, что довольно значительная часть нитратов может уйти в воду. А если вы еще почистите, например, те же огурчики, то, соответственно, будет еще более безопасно. Нужно понимать, что нитраты, они листья любят и края овощей.
Але попри усі страшні історії про шкоду нітратів та отруєння ранніми овочами, все-таки лікарі роблять висновки. Навіть у тепличних продуктах вітамінів та корисних мінералів значно більше, аніж нітратів. Тому якщо у вас немає гастроентерологічних захворювань та виразки шлунка, смакуйте на здоров'я.
Я рекомендую, безусловно, употреблять и сама употребляю.
Біль у спині – одна із найбільш поширених проблем із здоров'ям серед людей середнього та старшого віку. Переважно такий біль виникає через проблеми із хребтом. Як відновити хребет без операцій та ліків? Про це у цій студії ми будемо говорити вже за кілька хвилин. А поки пропоную дізнатися, яким чином люди намагаються подолати біль у спині завдяки народним методам. Сьогодні у мешканців столиці ми запитали, як часто вони відчувають біль у спині та які методи їм допомагають справлятися із такою проблемою.
Роблю фіззарядку, купаюсь, обтираюся холодною водою.
Лучше дома своими народными средствами. Туда-сюда, покрутился, повертелся, полежал и все дела.
К врачам никто не ходит, мази никакие не помогут. Надо нормальный образ жизни вести, да и все.
Намажу чем-то, а то натру, то это ничего, никуда не ходим.
У меня три грыжи межпозвоночных. Ну а что врачи разве не могут помочь?
Когда работаешь за компьютером, постоянно сидишь, это вообще ненормально, когда ты ложишься спать или просыпаешься, очень болит спина.
Ну, помогает только йога там.
Медитация.
Ну, спать без подушки, потому что...
Очень клевый матрас купить.
<laughs> Да.
<laughs>
Надо побольше лежать на ровной поверхности, на полу, вытягиваться или подвешиваться на руках.
Натомість лікарі застерігають, біль у спині – це лише симптом, який завжди має свою причину. Переважно це захворювання хребта, яке вже почало розвиватися. Тому при болі у спині обов'язково слід провести кваліфіковану діагностику та отримати вчасну допомогу. І зараз до нас приєднується наш сьогоднішній експерт. Це Олександр Костельнюк, мануальний терапевт, винахідник масажного столу та засновник центру з відновлення хребта «Костельнюк Центр». Доброго дня.
Здравствуйте.
Олександр Васильович, у попередньому сюжеті ми побачили, яким чином люди намагаються самі собі допомогти під час болю у спині. А розкажіть, будь ласка, чи народні методики завжди є безпечними?
Самый правильный подход – это народная нетрадиционная медицина, которая идет по лечению опорно-двигательного аппарата. Но не нужно заниматься самолечением. Самолечением, когда человек будет заниматься, может только навредить своему здоровью. Вот нужно обращаться в специализированные клиники или в центры, действительно, где помогают.
А якщо людина відчуває біль у спині, чи це завжди означає, що це проблема із хребтом? І ось ви кажете, треба звертатися. Але куди спершу звертатися, куди йти?
Действительно, у нас очень неплохие результаты. Почти все стопроцентовые результаты положительные. И люди, когда к нам обращаются, они все довольны и рекомендуют даже своим друзьям и близким, и родственникам. И когда мы беремся человека, мы действительно даем ему гарантию о его выздоровлении.
Угу. У ваших центрах, які нині працюють у трьох містах України, це Київ, Одеса та Дніпро, протягом багатьох років відновлюють хребет без операцій та ліків. За вашою авторською методикою та на спеціальному масажному столі, який ви, власне, і розробили. Розкажіть, будь ласка, на чому базується така методика?
Здесь ничего такого сложного нету. Нужно просто понимать правильно, изучить человеческий организм, разобравшись с анатомией человека, разобравшись тщательно заболевания и разобравшись, как правильно лечить. И вот на основе своей методики разработал стол, который действительно лечит межпозвоночную грыжу, остеохондрозы. Остеохондрозы полностью не вылечиваются. Это антилистезы, ретролистезы, спондилолистезы.
Вылечиваем. Если мы человека берем, значит, мы даем действительно гарантию 100%.
І розкажіть, як відбувається цей сеанс?
Значит, когда перед лечением человек приходит к нам на консультацию, при себе нужно иметь снимки МРТ, КТ или же рентген снимки. Мы смотрим, или нету, были ли какие-то компрессионные переломы, или нестабильность позвонка, или же антиретроспондилолистезом. Когда человек ложится на стол, ставятся штифты наверх межпозвоночного диска, ножки сходятся, расходятся, идет движение позвонков, создается внутри вакуум, и межпозвоночная грыжа входит. Межпозвоночная грыжа – это фиброзное кольцо, которое входит назад в межпозвоночный диск. Процедуры сами они проходят практически безболезненно, но смотря у кого есть болевой порог, это значит, если штифты будут сильнее прикреплены, будут вдавлены сильнее, значит, будет сильнее эффект. При хорошем нажатии есть немножко какие-то болевые ощущения, есть и болевые ощущения, которые есть острое заболевание, когда человек не может вообще находиться в горизонтальном и вертикальном положении и лежа. Вот, ну, мы уже к этому пациенту как-то подстраиваемся, как-то больше времени даем, как-то щадяще, более к нему относимся.
Угу. Ну що ж, і ми підготували спеціальний сюжет для наших глядачів. Просто зараз ви можете подивитися, яким чином відбуваються процедури на спеціальних масажних столах у Костельнюк-центрі. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк-центрі. Усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою – засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури.
Штифты устанавливаются в межпозвонковое пространство, в район суставных отростков, фиксируя вышележащий позвонок. Когда пациентка вот так сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс, который мы останавливаем штифтами там, где нужно. То есть появляется возможность пассивной разработки межсуставного соединения. Это не вытяжение, а разжимание гипертонуса связочного аппарата, который соединяет позвонки. То есть напряжение снимает напряжение связок. Они расслабляются, образуется резервное пространство, куда грыжа может зайти на свое ортопедическое место.
За 5 років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців.
Пришел второй раз. Ну, уже от метро домой вчера прошел. Раньше ходил, надо было ходить, ходил вокруг дома. А в этот раз уже решился пройти своим, как говорится, ходом. Сел в метро и с метро вышел, прошел до дома, это 800 метров.
Ну, я звернулася з болю дуже в поясниці. Да, звісно, легше стало вже після другого сеансу.
Вийшло так, що в мене Грижа в поперековому відділі. Одна лікарня, потім обласна лікарня, потім санаторій. І це майже більше року вже це проходить. І ніякого результату від лікарні я не бачу. Потім мені брат знайшов цю клініку. Я приїхав, проконсультувався в них. Приїхав я сюди дуже тяжко. Я з метро від станції йшов хвилин, мабуть, 40 перший раз. Зараз я йду 3-4 хвилини. Ну, відчуття набагато краще. З першого разу було дуже болісно. Я ніг підняти отак не міг. Зараз вже набагато краще. І з першого разу я вже вечором вирівнявся, тому що я був дуже-дуже скривлений на праву сторону. Сьогодні в мене 11-й день і, як би я сказав, значно велике покращення. Від лікарні такого покращення не було.
Ми щойно, до речі, почули, що багато людей перед тим, як потрапити до вашого центру, обходили дуже багато лікарів, лікувалися за допомогою різних медикаментів, їм нічого не допомагало. А скажіть, будь ласка, чи є якась гарантія, що ваш метод обов'язково пацієнту, людині допоможе?
Вот на протяжении уже 10 лет я выступаю на телевидении, и люди как бы видят, и все равно почему-то не верят, больше верят медикаментозному вмешательству. Не нужно верить медикаментозному вмешательству, потому что это, понятно, без них тоже нельзя. Они снимают и воспалительный процесс, но они не лечат саму проблему. Когда при межпозвоночной грыже, да, идет воспалительный процесс, медикаментозная только может, скажем, успокоить, но не убрать проблему. Люди уже действительно обошли столько уже медицинских учреждений, мануальных терапевтов, уже в принципе уже веры к этому нету. Так же само и мы ходим по больницам, и у меня проблема там и с мамой, да. Вот, и каждый доктор, один говорит, что вылечит, второй говорит, вылечит, третий, а результата нет. Да, действительно, мы искали, искали, искали и нашли действительно подходящего врача. Также здесь нужно искать, и действительно, если увидели, действительно не нужно тянуть время, нужно действительно обратиться к нам, и мы действительно поможем, потому что у нас очень специализированные врачи, очень массажисты, и сам стол, который действительно помогает избавиться от либо каких-то проблем с опорно-двигательным аппаратом. Я уверен на свой момент, что никто не убирает межпозвоночную грыжу, кроме этого метода, как этот стол. Этот стол должен быть на государственном уровне. Мы постоянно пишем, мы постоянно говорим об этом и народным депутатам, но они, это не интересно. Они как думают, как бы свой карман набить и людей обмануть. Но тем не менее мы настроены на то, чтобы этот стол был на каждом углу, чтобы каждый человек мог бы ним воспользоваться, чтобы было действительно доступно, потому что он действительно помогает.
Пацієнти, з якими проблемами найчастіше до вас приходять, які найкращі результати, при яких проблемах?
Проблема это всегда вот приходят к нам тянущие боли в ноге, нога отнимается, тянущие парез ноги, тянет ногу человек, боли в конечностях, тянущие боли в пальцах, онемение нижней конечности, онемение пальцев на руках, это и шейные, головные боли, И артериальное давление, это все сопровождается с опорно-двигательным аппаратом. Инсультное, почему много инсультов? Потому что все связано с опорно-двигательным аппаратом. Перекрывается сосуд, и создается давление, и у человека происходит инсульт. Если же будет в порядке опорно-двигательный аппарат, будет в порядке и сосуды, будет в порядке желудочно-кишечный тракт и все остальное.
Угу. Тобто дуже багато проблем провокує саме проблема із нашим хребтом.
Да.
А скільки сеансів потрібно для того, щоб подолати захворювання хребта на вашому масажному столі, і з якого періоду людина вже відчуває полегшення?
Значит, на консультации обычно говорится 10, 15, 20, 25 сеансов. Да? Но обычно у человека может быть с первого сеанса уже быть лучше. Обычно человек проходит 7 сеансов, 8 сеансов, уже его ничего не беспокоит, и он уходит. Но не нужно так делать. Нужно дойти этих 15 сеансов, доходить, закрепить, потом через месяц сделать профилактику.
Угу.
И тогда человек себя будет чувствовать на все 100%. Это уже доказано, мы уже по пациентам смотрим, у нас уже, ну, больше 20 тысяч пациентов прошло, которые действительно излечились и уже им была назначена операция. Не нужно делать операцию, это ноу-хау, которое действительно помогает людям и действительно лечит, и действительно избавит от проблемы. И человек, если хочет избавиться, наши центры находятся Одесса, Днепр и Киев. Можно зайти в интернет, ввести центр Костальнюка и посмотреть контакты, где мы находимся, в каких городах.
Угу. А до речі, буває таке, що людина починає оцей курс сеансів на масажному столі і відчуває загострення, тобто біль посилюється?
При лечении, если пациент ходит в специализированные клиники или к массажисту, и у него идут на каждом сеансе обострения, это не лечение, это только вред приносит. Если вам доктор говорит, что это обострение, оно будет лучше, значит, это бред полнейший. При нашем лечении может наступить обострение на сутки, буквально сутки-полторы. И потом идет на улучшение. Вот, если же идет обострение постоянно, и вам хуже, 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 нужно срочно бросать это лечение, потому что это лечение не ваше, только приносит вред вашему организму.
І наостанок хочу вас запитати, можливо, у вас є кілька порад для наших глядачів, як попереджувати ось ці проблеми із хребтом, можливо, якусь профілактику слід проходити, з якого віку?
Профилактика – это в первую очередь. Если человек будет проходить профилактику, он может до конца своих дней жить без боли. Человек должен проходить весной 5-6 сеансов, ну до 5, скажем так. Потому что два тела позвонка, тело, когда насаживаются на межпозвоночный диск, они компрессию создают, вот, и начинают распирать межпозвоночный диск. И когда человек приходит, он снимает давление на межпозвоночный диск. Вот если же, конечно, есть же боли уже в пояснице, то, конечно, нужно уже приходить к нам. Но человек, когда при боли в пояснице, он не должен не висеть на турнике, он не должен не плавать, он тяжести не тягать, не ходить в спортзал, он должен вести щадящий образ жизни до тех пор, пока он не полечится. После того, когда он полечится, После этого он может заниматься с профессиональным тренером, с которым можем посоветовать и можем подсказать. Так что я в первую очередь скажу, если болит поясница, нужно обращайтесь к нам, не бойтесь, мы действительно вам поможем. И меньше создавайте себе, скажем, проблем. И чтобы человек приходил, хочет быть здоровым, нужно всегда приходить к нам на консультации и прислушаться по порадам нашему доктору.
Я дуже дякую вам за те, що сьогодні ви знайшли час, завітали до нашої студії та поділилися цією цікавою інформацією. Ну а всім нашим глядачам бажаю, звичайно ж, здоров'я і побачимось вже за тиждень на П'ятому каналі.